Основа нашого бізнесу – люди. Нема людей, нема бізнесу. Український бізнес також, як на мене, змінився, змінюється, і йому потрібно змінювати, щоб більше бути пристосований до, для, до нових умов. Ми е, плануємо і нові послуги, і ми вже впроваджуємо нові послуги, і по поточним послугам ми стараємося працювати ефективніше. Ми в цьому році е, перевищили, ми вже і в минулому році досягли довоєнних е, обсягів, а в цьому році ми перевищили довоєнні обсяги, залучимо більше іноземних інвесторів, тому що спільний голос бізнесу – це, це дуже важливо.
Друзі, вітаю всіх. У нас сьогодні чергова сесія Let's Talk і в гостях Віра Савченко, сі і о компанії B D O. Віра, вітаю і дякую за те, що приєдналися до сьогоднішньої розмови. Більше того, мені дуже приємно, що ми з вами маємо дуже такі плідні і тісні стосунки, адже ми співпрацюємо з вами в рамках, в тому числі, Комітету по реконструкції України, по відновленню України. А, власне, сьогодні питання будуть до вас як до очільниці компанії. Яким чином ви справляєтесь з цими викликами, які диктує нам поточна реальність? Отже, Віро, ну розкажіть, будь ласка, взагалі, як змінилася стратегія компанії протягом цих років війни? Як ви пристосувалися і що це принесло для бізнесу?
По-перше, дуже хочу подякувати за запрошення і також дуже рада співпрацювати з вами в рамках Європейської бізнес-асоціації, в рамках нашого комітету. Вважаю, що ми робимо правильні і актуальні речі. А щодо роботи нашої компанії, як вона змінилась? Ну, не буду, скажімо так, прикрашати ситуацію і розповідати, як все чудово. Війна нас зачепила дуже сильно, ми як бізнес постраждали дуже сильно початком повномасштабного вторгнення. Ми ще в дві тисячі чотирнадцятому році втратили три офіси, і, які були в Донецьку, в Сімферополі, в Севастополі. А з початком повномасштабного вторгнення ми втратили, ну, мабуть, сорок відсотків нашого бізнесу в, в одну мить.
Ого.
Всі наші стратегічні плани, сценарії, які ми планували, готували, вони, скажімо так, втратили повну актуальність. Ми такий сценарій не планували, і для нас це було повною, повною, ну, несподіванкою. Ми міжнародна компанія, ми частина міжнародної компанії, і тому трошки легше нам було, мабуть, пережити це через допомогу міжнародної нашої спільноти. І тут навіть річ не в грошах, хоча і фінансово нам допомогла наша міжнародна спільнота, але в перший день війни, це такий прям унікальний кейс, я не очікувала такого, всі офіси нашої мережі За- Зібрали, е, вони її назвали Response Team, зі ста людей, які двадцять чотири на сім допомагали всім нашим співробітникам, які були в Україні, які виїхали за кордон, з усіма питаннями, вплоть до просто поговорити, психологічна допомога. І ми і досі, скажімо так, отримуємо таку е, допомогу. В нас у кожного є buddy е, в якійсь країні за кордоном, з яким ми час від часу спілкуємось, просто щоб не втратити е, відчуття.
Зв'язок. Ну, тобто і, і зараз, і зараз е, все-таки оце інтерес підтримувати е, команди з України залишається таким же високим, як і на початку війни, чи все ж таки ви бачите поступовий спад е, настроїв за кордоном і певну усталість, скажімо так, закордонних друзів до України?
Да. Е, т- т- Трошки спад є, але я, я б не сказала, що це е, ус- усталість е, або, або якось там нецікавість нашої ситуації.
Дома, дома.
Да, я думаю просто, що у нас вже немає таких е, emergency needs, тобто нас не треба розсіляти, нам не треба допомагати з якимись е, дуже простими речами, але, е, скажімо так, багато людей ізольовані в Україні не можуть виїжджати за кордон, не можуть спілкуватися зі своїми колегами, з ким вони в- ведуть міжнародні проекти. Тому е, ось е, комунікативна така складова залишається досі, тобто м- ми ось в, в рамках цієї Response Team досі спілкуємось, досі влаштовуємо якісь е, загальні зустрічі, тобто воно більш переросло таку психологічну допомогу, комунікативну допомогу.
Ну, для, для ментального здоров'я, по суті, для підтримки ментального здоров'я.
Так, так, так.
А от ви сказали про те, що сорок відсотків втратили. Це за рахунок чого? Це на східних частинах там офіси закрились, чи в цілому просто клієнти відвалилися від того, що якби, ну, від України, чи їх, їх бізнес впав? Тобто ви можете розказати природу того, чому якби консалтингова компанія, по суті, втратила?
Е, Ми втратили всі сервіси, які в нас замовляли, які були, скажімо так, не обов'язкові. Тобто, е, якщо е, аудит, наприклад, бу- був обов'язковий для компанії, компанія продовжила свою діяльність, там поновила через якийсь час після повномасштабного вторгнення, то аудит залишився. А всі необов'язкові послуги, які там не обов'язкові по українському законодавству, ми втратили. А, Дещо змогли поновити, дещо ні. Тобто консалтинг майже втратили весь, а по аудиту Да, а по аудиту також бу- були великі втрати, але, е, скажімо так, ем, е, втратили ті, ко- ті компанії, які пішли з ринку, втратили ті компанії, які опинились на е, окупованій території, втратили тих клієнтів, які е, ну, по якимось причинам, е, не знаю, там, е, з- зупинили е, робити аудит, е, вони там перестали кредитуватися в банках чи ще щось.
Вмер, вмер.
Тобто е, причини були всі зрозумілі, об'єктивні, але ми цих клієнтів втратили. Але на відміну від е, кон-
Але що, а що з людьми? А що з людьми, до речі? От ви втратили оцих клієнтів, тобто сорок відсотків бізнесу, і, відповідно, як результат, це ж якби якось на пі ен ел е, відображається, відповідно, яким чином ви все-таки поступили з людьми?
Мгм. Мгм. Ми, е, по-перше, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, всім своїм людям виплатили зарплату наперед на декілька місяців. Е, Ми платили, е, тобто у нас були якісь резерви, ми платили я- якусь е, просто допомогу в зв'язку там, не знаю, з переїздом або просто для, е, е, для людей, хто опинився там в складному становищі. А, і ми, е, ну, декілька місяців е, простоювали, але ми е, буквально, я не знаю, з літа двадцять другого року почали працювати з новим сегментом клієнтів, яких в нас до цього не було. Це міжнародні донорські організації. Вони е, поступово почали приходити в Україну, почали, почали, і зараз це, ну, я не знаю, мабуть, е, да, п'ятдесят відсотків нашого е, о-, обороту.
Розквіт.
Е, Це не тільки донорські організації, це, м, різні країни, наприклад, в Україну, е, дають гроші на допомогу, вони проходять там по різним програмам, по різним міністерствам, і, е, всі ці гроші потрібно перевіряти. Тобто, е, аудит дуже зараз, ем, е, така потрібна, е, функція, потрібна послуга, тому що ми хочемо бути як країна, е, trusted партнером.
Прозорими, прозорими, красивими.
Да, тому...
Але от дивіться, ну знову ж таки, я повертаюся до свого вопросу з людьми, питання з людьми.
Мгм.
Тобто сорок відсотків втратили. Відповідно, я так розумію, що людей ви тримали, скоріш за все, не звільняли.
Мгм.
І от, е, да, і яка ситуація на сьогоднішній момент?
Не звільняли.
Адже ми всі розуміємо, що зараз пріоритетна задача – це втримувати людей, та, адже ситуація на ринку праці, ну, достатньо непроста.
Мгм. Мгм.
Е, як ви, ну, скажімо, справляєтесь з тим, щоб, по-перше, утримувати людей, друге, як знаходити нових, якщо є потреба?
Мгм.
М, і вообще, і взагалі, я, які ваші спостереження за цим? Ну, тобто, як змінився ринок праці в контексті от, е, вашого бізнесу?
Мгм. А, Дякую за запитання. Дійсно, питання персоналу дуже, е, таке болюче для всіх, не тільки для нашої компанії, а ми як сервісна компанія, ми просто основа нашого бізнесу – люди. Н-, нема людей, нема, нема, нема бізнесу. І у нас такі дуже складні спеціальності, на які потрібно вчитись декілька років, неможливо там за п'ять хвилин ви-, вивчити міжнародні стандарти фінансового обліку і почати працювати. Тобто, е, як почалося повномасштабне вторгнення, люди були без роботи, але вони, скажімо так, були і зайняті іншими моментами, не до роботи було. Ми пр-, платили зарплату, підтримували людей, і десь, мабуть, з червня, з липня дві тисячі двадцять другого року робота потрошку-потрошку почала з'являтися, і м-, ми почали працювати. Е, Ми втратили, е, ну, в сми-, е, в терміні, що звільнились від нас люди, е, ті, хто поїхали за кордон. Не всі, але ті, хто не повернулися в Україну, багато з них, е, пішло. Але, мабуть, це і правильно. Люди довго живуть, стають податковими резидентами тої країни, вони мають там адаптуватись. Ну, дуже важко їх, е, в-, втримувати на українських клієнтах, на українські зарплати, з українськими реаля-, реаліями. Е, дуже було багато, ну, скажімо так, і, е, е, непорозумінь між українською командою і закордонною командою. В нас зараз досі залишаються за кордоном деякі працівники, але це одиниці, це не та кількість, яка була там за кордоном на початку повномасштабного вторгнення. Ось, але
А яка пропорція була і стала, до речі? Ну, я перепрошую, але уточню.
було приблизно десь тридцять-тридцять п'ять відсотків персоналу, зараз це до десяти людей, тобто ну, не, не багато, і то люди їздять, я не можу сказати, що хтось там сидить і все одно люди, ну, наприклад, там, я дитина в школі за кордоном, а колега їздить туди-сюди.
Мгм. Мігрують, так. Мгм.
Але ми намагалися цих людей не втратити повністю для нашої мережі, тобто майже всіх, хто звільнився з нашої української компанії, я особисто писала листи, намагалася їх влаштувати в наш офіс в тій країні, де вони опинилися. І майже в усіх випадках це була така він-він ситуація, і наш офіс отримав фахівця, який вже в нас працював, знає наші там стандарти роботи. І працівнику, скажімо так, було легше переходити не в нову компанію, а вже, ну, в нашу компанію, яка працює.
Знайомо. Мгм.
Да. Ось, з тих колег, хто багато й повернулись влітку, мабуть, це було не цього літа, а минулого року найбільше людей повернулись. Ну і дехто не виїжджав. І зараз ми спостерігаємо найнижчий turnover rate за всю історію нашої компанії. Я це пов'язую не тим, що ми така там класна компанія і класно втримуємо людей.
Це скільки?
Я думаю, що це більше такий психологічний фактор. Люди стільки багато невизначеності, і ще й міняти роботу зараз – це, ну, такий додатковий стрес. І е, так як ми все одно намагаємося тримати планку гарного роботодавця, і е, дуже багато ми, ну, як на мене, стараємося допомогти людям в теперішній ситуації. Тому, скажімо так, люди і не шукають чогось кращого. Ось ця психологічна, ось мені здається, небажання ще входити в один стрес через зміну роботи.
А скільки ви сказали, що ви не сказали, що найнижчий рівень, е, по суті, ротації, це який, е, якщо не секрет?
Це до п'яти відсотків, до п'яти відсотків, а до війни для нашого, взагалі нашої, ну, е, таких компаній, як у нас, це, там, я не знаю, і п'ятнадцять, і двадцять, це була норма, тобто особливо молодь, або фахівці, які досвідчені, вони йшли в індастрі, ну, це, це нормально.
Мгм. Мгм. Ну, це реально низький показник. Ну, просто реально, м, я так думаю, що ви тримаєте дуже ка-, е, гарно. Га-, дуже гарну оборону тримаєте. <laughs> Мгм. А що стосується, е, наприклад, от, е, м, ви сказали, що деякі компанії пішли з ринку. От, м, як ви, м, оцінюєте ситуацію на сьогоднішній момент, е, з точки зору приватного бізнесу? Тому що, м, да, є у вас частина бізнесу суттєва, це міжнародні організації, донорські проекти і так далі, але все ж таки бізнес важливий же ж для розвитку економіки, і відповідно в цьому контексті, е, які спостереження з ва-, з вашого боку?
Е, Ну, скажімо так, український бізнес також, як на мене, змінився, змінюється, і йому потрібно змінювати, щоб більше бути пристосований до, для, до нових умов. І тут не тільки війна, тут, мабуть, більше наше кандидатство до членства в Європейський Союз більше грає, грає ролі, тому що потрібно, потрібно нам грати по новим правилам, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу. І, як на мене, багато українського бізнесу до цього не готово, не було, і зараз не є, і не думає в таких категоріях, що, що нам принесе членство в Європейському Союзі. Воно принесе нам не тільки безпеку, я не знаю, там зону євро і там безвізову, ми, у нас і так є безвіз. Воно нам принесе багато зобов'язань для бізнесу, і треба змінювати mindset ведення бізнесу. І якщо раніше, там, до повномасштабного вторгнення, там, з міжнародними фінансовими інституціями працювало, ну, буквально не, не так багато компаній, не так багато компаній виходило на міжнародні ринки, ось, то зараз, ну, все більше і більше компаній задумуються над своєю інтернаціоналізацією, задумуються над розширенням, задумуються над залученням зовнішнього фінансування або над грантовими програмами. А не так просто це все і зробити, якщо до цього ти просто працював в Україні і ніяк не думав про міжнародну складову свого бізнесу. Зі своєї точки
Ми це як ніхто роз-, ми там як ті, хто розуміємо, тому що ми як асоціація також при-, якось прийшли до розуміння інтерна-, інтернаціоналізації і також вийшли на зовнішні ринки, і також стараємося н-, з-, якось зна-, зна-, знайти місце для українського бізнесу там, а також залучити іноземний в Україну. Тому я тут тільки можу підтримувати, що це задача не з легких насправді. Але бізнесу потрібно долати цю дорогу, бо якщо не, не почнеш, не підеш.
Сто відсотків, сто відсотків. Ну, стандартна українська компанія, не знаю, там, якогось малого, середнього розміру, наприклад, має там до п'ятдесяти співробітників, вела бухоблік, ну, я зі своєї точки зору буду говорити, з фінансової, вела бухоблік за українськими стандартами, там, не знаю, не залучала або мінімально залучала якісь там кредити в банку, там, можливо, якісь там мінімальні овердрафт на оборотні кошти, і все. А зараз, щоб навіть отримати грант від якоїсь міжнародної організації, а зараз почалися вже гранти, дуже хороші грантові програми, потрібно вести облік за міжнародними стандартами, потрібно мати два-три роки аудійовану фінансову звітність, повинно мати ця компанія E S G звітність, потрібно навіть вже про E S G думати. І ось цього всього немає, і це не зробити за, там, за місяць. А, і, і ось що робити бізнесу? Таке питання. Тому потрібно...
Мгм. Йти в бі ді о. <laughs>
Е, Да, ну, я думаю, що це більше потрібно змінювати май- mindset. Потрібно розуміти, як працює бізнес за кордоном, працює бізнес в Європі і е, адаптуватися для цього. І так, починати зі своєї фінансової звітності – це, мабуть, перший крок е, до, да, до, до зірок, до, до розвитку, до отримання фінансування на розвиток.
До зірок. <laughs> До зірок. А, а от дивіться, Вір, от про ваше особисто. Я просто сама знаю, якби, як ви багато мандруєте і подорожуєте, тому що ну, нас зазвичай, ну, я багато подорожую, але де б я не була, як правило, я бачу вас. І це означає, що ви, мабуть, ще більше мандруєте і подорожуєте. Як ви взагалі витримуєте? Тому що, ну, це ж також непросто, правда? Ну, якби, по суті, мігрувати між різними країнами і тримати ще нормально якось <laughs> рівень ментального здоров'я і фізичного, до речі, також. Які ваші рецепти до того, як зберегти себе? Тому що, я думаю, бага-, багато з наших людей, ну, по суті, в такому ж самому режимі, в форматі працює.
Ну, в мене, мабуть, така трошки е, особиста ситуація. Я, н- е, ну, про неї, в принципі, ну, це не секрет, роз-, розповідаю, але а, так на загал, мабуть, ще не розповідала. Мої страхи допомогли мені зараз адаптуватися до цього. Я раніше дуже боялась літати, я не літала. Я на потягах їздила з Дніпра до Лондона, до Америки на кораблі плила. Тобто я останні п'ятнадцять років подорожую, ну, тобто в мене є досвід подорожування потягами досить великий.
Нічого собі.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, мені так стало страшно, що я більше нікуди ніколи не полечу, що ось, е, і цей страх е, пройшов, мені стало, ну, я, я боюся зараз, ну, реальних речей, літак – це не страшно, я боюсь бомб, ракет, я боюсь е, за, за, за свій дім, за своїх друзів, за своє життя, тому самольотів, літаків я вже не боюсь і літаю легко, <laughs> швидко, тобто мені це вже не проблема, тому я, я, якось оцієї адаптації не було в, в потягах.
Взагалі.
<laughs> Нормально.
Тобто, я так розумію, що ви просто наверстуєте упущене, ну, то, по суті, теж на згаяний час намагаєтеся відтворити.
Так, так.
Але, ну, все рівно, як би там не було, подорожі – це стрес, подорожі – це, по суті, по суті, фізичне навантаження. І от питання, як з цим всім працювати, тому що всі ми перевантажені на сьогоднішній момент. І от е, в кожного свій рецепт взагалі, як витримати цей всей марафон. І е, чи є у вас якісь такі речі, які дозволяють вам бути все, все-таки в гарному гуморі, е, в гарному шейпі і рухатися вперед все-таки з світлою головою і так, щоб думати про компанію і про своє життя? От е, і де ви черпаєте цю енергію, де ви її берете?
Ну, по-перше, і я, і вся наша компанія, ми звертаємось до фахової допомоги. У нас є декілька фахівців, психологів, з якими ми працюємо на постійній основі вже два роки.
Або ми влаштовуємо якісь загальні сесії для для всіх співробітників, або ми робимо запити на якусь конкретну тему і пропрацьовуємо це з психологом. В нас кожну п'ятницю майже, ну, крім там гарячого сезону, коли дійсно немає часу на це, ми влаштовуємо такі онлайн-сесії з психологом і спілкуємось, задаємо питання, психологи з нами пропрацьовують, тобто це просто маст, і всі наші співробітники це відвідують.
Це раз на тиждень, чи раз на місяць, чи от яка?
Намагаємось раз на тиждень, ось коли був гарячий сезон навесні, не, не дуже в нас це виходило, але ось чим ближче там до осені, до, ну, зараз просто сезон відпусток, також ми <laughs> Да, да, восени, думаю, буде інтенсивніше, але навіть влітку вже у нас було, я не знаю, там, ну, декілька сесій було.
До депресії. До депресії.
Ось, проводимо не просто там на загальні якісь теми, а дійсно питаємо співробітників, що, що потрібно, що турбує, які проблеми, і проводимо навіть не тільки для співробітників, а й для, для членів сімей, для дітей співробітників, для е, чоловіків, жінок наших співробітників, тому що, ну, ми всі одна родина, е, якщо у співробітника проблеми в родині, воно сказується і на, на роботі, тому е, робимо якісь такі більш загальні речі, е, і це, ну, я вважаю, дуже-дуже допомагає. Там, як уникнути конфліктів, як, скажімо так, жити своє життя, не відчувати провину. Ну, дуже багато тем ми розбираємо з психологами.
М.
Ось, а особисто, не знаю, спати <laughs> люблю.
Спати. О, сон – це дуже важлива штука, але коли немає ракет, мабуть, хоча деякі під ракети нормально засипають, <laughs> що все нормально, адаптуємось по повній.
Так. Да.
А скажіть, будь ласка, от щодо от майбутнього, да, от якщо, ну, ми, ми розуміємо, що, до речі, майбутнє несе якусь, якусь певну невизначеність, ми не можемо зрозуміти, скільки ця війна може тривати. Деякі кажуть зараз, що вона може закінчитися набагато швидше, ніж ми думаємо або думали, або навпаки, може, ну, бути більш довгою. От яким чином ви прогнозуєте, по-перше, і передбачаєте своє життя надалі, і е, життя компанії, перш за все, корпоративного, корпоративне життя, тому що під, ну, якби різні сценарії також адаптуємо і свою діяльність. І от який ваш базовий сценарій, наприклад, умовно кажучи, по корпорації на наступний рік? З війною, без війни, успішне, неуспішне, зростання, падіння, flat rate. Ну, якби можете якось по, це, по цьому питанню сказати?
Та, так, а вже ж, у нас ми плануємо декілька сценаріїв, оптимістичний, що, що дійсно війна скоро закінчиться, песимістичний і що буде, я не знаю, трошки гірше, да, скажімо так, не, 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 і буде десь так само.
Я більш
А гірше це як? От почекайте, гірше це як? Давайте просто терміни узгодимо з вами.
Ну, е, да, для, для нас гірше, це у нас є, скажімо так, мапа ризиків, ми оцінюємо всі наші ризики.
Що таке оптимізм?
У нас головний офіс в Дніпрі. Дніпро сто кілометрів до зони бойових дій. Тому гірше, ну, в Києві я оцінюю, що, мабуть, ситуація більш-менш стабільна. В Дніпрі воно у нас, скажімо так, ми, ну, ризик окупації або ризик, пов'язаний з Запорізькою атомною станцією, яка також дуже близько до Дніпра.
Мгм. Мгм.
Тобто ці ризики є. В Дніпрі у нас половина персоналу. Моральний стан людей в Дніпрі гірший, ніж в Києві, ситуація в місті гірша, ніж в Києві, тому, скажімо так, гірше, я більше говорю про Дніпро, про клієнтів з нашого Дніпровського регіону або там з Запорізької області, з, ну, скажімо так, більш центральних областей. Тобто песимістичний сценарій лежить десь в цій площині. Також песимістичний сценарій лежить в ай ті-площині. Ми майже до кожного нашого ризику, до кожного аспекту нашого життя прив'язуємо ай ті-системи, які відповідають або відносяться до, до цього аспекту життя, до цього ризику, і ризик недоступності цих ай ті-систем, ризик неавторизованого доступу до цих систем. Тобто це також наші негативні сценарії. Але я думаю, все ж таки буде якийсь от flat rate.
Посередньо.
Да, наступний рік ми проживемо так само, як і цей, ну, будуть невеличкі коливання, але е, ну, не, не очікуємо якихось дуже-дуже-дуже різких змін.
Мгм.
І на такий сценарій ми плануємо зростання, плануємо зростання, як, ну, можливо, здивую вас, але велике.
Мгм.
Ми в цьому році на двадцять відсотків плануємо.
А велике наскільки? <laughs> Наскільки ви?
Ми в цьому році перевищили, ми вже і в минулому році досягли довоєнних обсягів, а в цьому році ми перевищили довоєнні обсяги через те, що в, в, в євро, в євро.
Це в доларах чи в євро, е, чи в гривні? Мгм.
Ми плануємо і нові послуги, і ми вже впроваджуємо нові послуги, і по поточним послугам ми стараємося працювати ефективніше. Тож ми і роз, на, збільшуємо персонал, ми виросли в кількості людей, в кількості людей не так В нас зараз приблизно двісті вісімнадцять — двісті двадцять людей, ось, але ми постійно беремо зараз інтернів, і ось з поточної інтернатури я не знаю, скільки залишиться, сподіваюся, що багато людей залишиться, і в вересні набираємо інтернів, тобто нарощуємо кількість людей.
А скільки зараз у вас? Скільки зараз у вас людей? Мгм. Ні, ну це круто, слухайте, ну, е, я думаю, що нам просто, е, варто підкреслити те, що незважаючи на що оптимізм зберігається, е, компанія рухається, більше того, вона зростає, це просто, ну, взагалі неймовірний такий, знаєте, показник резильєнтності. І я для того, щоб підсумовувати нашу зустріч, просто хочу побажати вам, щоб якби ви цей оптимізм пронесли і надалі, Я дійсно вважаю, що якби flat rate, а можливо навіть оптимістичний ваш сценарій може мати місце. Тож хотілося побажати, щоб у вас не тільки зростала пропорція міжнародного сегменту, а от зростала пропорція бізнесу приватного, який заходить в Україну, або той, який шукає також нові шляхи розвитку, зберігаючи базу також в Україні. Тому дякую вам, Віро, і е, будемо сподіватися на продовження співпраці. Нехай все буде добре, і головне – мир. Миру нам всім для того, щоб, по суті, реалізовувати всі наші оптимістичні сценарії.
Дуже дякую вам і так само сподіваюся, що і завдяки нашому комітету відновлення України, в тому числі більше приватного сектору, ми допоможемо їм думати про інтернаціоналізацію, допоможемо залучати стороннє фінансування, залучимо більше іноземних інвесторів, тому що спільний голос бізнесу – це, це дуже важливо, тому дуже дякую і вам, в свою чергу, за можливість працювати в нашому комітеті.
Дякую, супер. До зустрічі тоді, до зустрічі на, на різних івентах і, звісно, до зустрічі на наступних сесіях.
Так.
Дякую. Бережіть себе всі.
Так. Дякую. Навзаєм, до побачення.